Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Вищий антикорупційний суд призначив підозрюваному в організації злочинної схеми зловживань на Одеському припортовому заводі екс-нардепу Б П П Олександру Грановському, який за часів Порошенка приглядав за судовою гілкою влади, заочне тримання під вартою. Цю інформацію підтверджує як прес-служба САП, так і Центр протидії корупції. Запобіжний захід сьомого грудня дві тисячі двадцять другого року за клопотанням детектива НАБУ, погодженим прокурором САП, обрав слідчий суддя ВАКС Андрій Біцюк. Це рішення відкриває шлях для розшуку Грановського через Інтерпол, зазначають у Ц П К. Якщо екс-нардеп з'явиться на території України, його повинні затримати і доставити до суду протягом сорока восьми годин для обрання запобіжного заходу. НАБУ і САП повідомили про підозру колишньому народному депутату України, якого вважають організатором корупційної схеми завдання дев'яносто три, організатором корупційної схеми завдання дев'яносто три і три мільйони гривень шкоди А Т Одеський припортовий завод, дев'яносто дев'ять і п'ятдесят сім відсотків належать державі. Слідство встановило, що народний депутат України восьмого скликання організував схему, за якою Одеський припортовий завод продавав мінеральні добрива наперед визначеній компанії за цінами нижчими від ринкових. Надалі ця компанія перепродавала товари іноземним компаніям реального сектору економіки за конкурентними цінами, однак фізично постачання забезпечував цим компаніям О П З. Схема діяла впродовж березня-грудня дві тисячі п'ятнадцятого року. Через неї О П З недоотримав дохіду близько дев'яносто три і три мільйони гривень. У березні дві тисячі двадцятого року слідство повідомило про підозру чотирьом учасникам схеми, а саме довіреній особи екс-нардепа, заступнику директора А Т Одеський припортовий завод, начальнику відділу А Т Одеський припортовий завод, власнику компанії нерезидента учасниці корупційної схеми, довірену особу екс-нардепа та власника компанії учасниці схеми оголосили в розшук. Що ж до самого організатора схеми, то оскільки місце перебування його не встановлено, про підозру йому повідомили в порядку статті двісті сімдесят вісім, статті сто тридцять п'ять К П К України. За інформацією Олега Новікова, організатором є нардеп попереднього скликання від Б П П Олександр Грановський. Слідство вживає всіх необхідних заходів для притягнення до кримінальної відповідальності всіх учасників корупційної схеми. Два роки тому підозру у цій справі отримали двоє посадовців О П З Кімінчіджі та Чечельницький, власник компанії-учасниці схеми Newscope Estates Limited Чумак та довірена особа екс-нардепа Ткаченко. Її Грановський нібито пролобіював на посаду члена правління О П З. Троє підозрюваних Грановський, Ткаченко та Чумак давно виїхали з країни та оголошені в розшук. Захист наполягав на тому, що Грановський не переховується, а проживає на Кіпрі. На думку захисту, він не набув статусу підозрюваного, а один із ключових доказів обвинувачення переписки Грановського з iCloud, отримані детективами нібито в процесуальний спосіб, а отже є недопустимим доказом. Адвокати надали експертизи, зроблені на їхнє замовлення. Крім того, захист надав свої висновки аудиторів, зокрема Кей Пі Ем Джі, які не підтвердили збитки О П З від продажу добрив. До слова, вісімнадцятого листопада всю мережу інтернет облетіло фото колишнього голови Ен Бе У Кирила Шевченка, оголошеного днями міжнародний розшук, який у Відні зустрічався з екс-нардепом Олександром Грановським, близьким соратником Петра Порошенка. Знімок опублікував голова Центру протидії корупції Віталій Шабунін. Він уточнив, що зустріч відбувалась у кафе «Момоя». Скандальність полягає в тому, що і Грановський, і Шевченко мають проблеми із законом в Україні. Зокрема, Шевченка підозрюють у Махінаціях під час його перебування на посаді голови державного Укргазбанку. За даними слідства, кошти Укргазбанку на суму понад двісті шість мільйонів гривень безпідставно перерахували п'ятдесяти двом фіктивним агентам. Тепер, якщо Грановського таки наздожене українське законодавство, то саме він, якого називали куратором п'ятого президента України Петра Порошенка в судах і прокуратурі, може розповісти про Сивочолого ой як багато цікавих деталей, які не факт, що сильно припадуть до серця гетьману. Дивимося і слідкуємо. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.